Лозовий. Як Сергійко вчив клоуна Бобу складати вірш. Нещодавно у Сергійка були іменини, гарних іграшок ще більше стало у хлопчини, бо родичі, сусід, рідні мама й тато дали йому подарунків багато-багато. Білий катер, синю дзигу, зайця заводного, ще й такого великого клоуна смішного. Клоун кліпає очима, розмовляти вміє, що йому Сергійко скаже, все він розуміє. Сергійко, давай віршики складати. Боба, я не знаю, як віршики складають. Сергійко, дуже просто, я тобі зараз скажу слово, а ти придумай до нього таке слово, що, щоб було прикладно. Боба, зна- значить, треба, щоб слово на... прикладалося. Сергійко, еге ж, хата лопата, ніжка кішка. Боба, зрозуміла. Зрозуміло. Кажи слово, слово. Сергійко, раз, два, кажу слово, слово голова. Боба, шапка, Сергійко, ні, Бобу, не можеш ти віршики складати. Не, нема у тебе хисту, Боба, неправда, умію, умію. Сергійко, то спробуй скласти віршика про собачку. Боба, будь ласка, гака-мака бакалака, а на вулиці собака. Сергійко, не годиться гака-мака. Таких слів немає, Боба. Нічого, що немає. Слухай, я зараз складу віршика про себе. Гоба, лоба, чоба, тоба. Я веселий клоун Боба. Сергійко, ні, так віршики не складаються. Не буде з тебе пео, поета. Бо, Боба, реба, лема, лема, леба, деба, як, я, як не буде, то й не треба, Сергію. А ти ноти знаєш, Боба, знаю всі, Сергійко, всі. Боба співаю, бо Боби ноти знає всі. Доре море суп трулясі. Треба казати доре, До ре мі фа солі сі. Не, з- не знаєш ти ноти. Боба, нехай буде й так. Боба всі не знає нот. До ре море суп компот. Сергійко. Не, не серйозний ти, Боба, не вийде з тебе музики. Музики. Боба, доре море суп компот. Я не хочу знати нот. Сергійко, Бобо, йди сюди, я тебе щось хочу запитати. М, Боба, питай, Сергійко, ти вмієш загадки відповід... відгадувати? Сергій. Боба, я все вмію, Сергійко. Тоді слухай я мене уважно, я тобі з- зараз е, розкажу віршика, пр- в- в- а ти в ньому повинен відгадати осно- основне слово, останнє слово. Боба, я готовий. Сергійко, є у мене дядько льотчик, він літає швидко так. Він візьме мене з собою і посадить на будяк. І посадить на будяк. Сергійко, що ти таке вигадав? На літак посадить, а, м, а не, не на будяк. А ну, ще відгадай. Боба, кажи загадку, Сергійко, дуже весело мені. Їду на ве- верхи на, їду верхи, н- Боба, їду верхи на свині. Угадав, угадав. Сергійко, та не на свині, а на коні. Хто наш на свині їздить? Боба, ти на коні, а я на свині. Мені байдуже на чомусь їздить, я ж клоун. Ру-ду-ду, ру-ду-ду. Завтра я в- в цирк піду на собаці й на свині буду там кататися. Буде мене, буде весело мені, будуть всі сміятися.